Знову вітаю всіх на сьогоднішній лекції. Власне, на початку нашого курсу «Помисли імперію». Дякую всім, хто доєднався офлайн, онлайн. І сьогодні ми будемо з вами говорити про Арістотеля і Цицерона, про їхні погляди на антропологію і на політичний устрій. Але оскільки це в нас перша лекція курсу «Помисли імперію», тому трошки їх доведеться посунути розумінням спочатку того, що таке імперія і як сучасні дослідники це аналізують. Ми зараз поговоримо про сучасні виклики та тлумачення цього поняття. Я буду говорити саме про сучасні дослідження. Наприкінці презентації, презентація буде, як завжди, в чатику, буде список літератури всіх тих авторів, на яких я посилаюся. Можливо, які я вже побачила, що я там Коломера забула додати, я потім окремо скину ще кілька назв, але загалом спочатку такий загальний огляд. Перший такий період сучасності дослідження імперії – це з тисяча дев'ятсот третього по тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. На той момент було ще досить таки непогано, це сім статей і сімдесят чотири рецензовані книги. Це такий аналіз, власне, American Political Science Review, надалі Е Пе Ес Ер. А, власне, там, в принципі, в назвах, чи принаймні в анотаціях були слова імперія або імперський. А вже з п'ятдесятого по шістдесят сьомий рік ситуація стала набагато гірша, і жодна праця не містила в назві слова імперія або імперський. Ну, відразу потрібно зазначити, що і вивчення держав, певних політичних утворень саме як держави, ми поговоримо ще про співвідношення імперії і держави, а також більше зводилось до аналізу певних суспільних інститутів та взаємозв'язків. І як певні цілісні утворення держави також не дуже, власне, аналізовувались. А з шістдесят восьмого до двохтисячного року стало трошечки краще, принаймні десь якраз наприкінці в сімдесяті, вісімдесяті було десь сорок рецензій на книги, які принаймні містили назву «Імперія», згадку, але вони тридцять два з них акцентували саме на колонізаційній ролі імперій.
І лише вісім певним чином схилялись до аналізу сучасних імперій і взагалі цього поняття, а не колонізаційних впливів. Ну і наразі я буду вам дуже радити книжку, вона є в списку літератури, про це якраз імперії і глобалізацію, бо саме це є основним таким ключовим напрямком сучасних досліджень після двохтисячного року. Там дуже цікава збірка статей сучасних і дуже раджу до прочитання, там є досить багато про сучасність. То як же ж розуміють сучасні дослідники імперію? Власне, імперія розуміється як певний суверенітет, який формально чи неформально контролюється іноземною державою. І це дійсно дуже вплинуло на сучасні дослідження вчених, засновників, власне, міжнар... такого напрямку, як міжнародні відносини, і сформулювало, власне, отой весь пул літератури про імперію, імперіалізм та колоніалізм, які наразі йдуть поряд. Тобто, власне, розуміння таке імперії, імперіалізму, як, яке поширює своє домінування в світовому масштабі, ми можемо побачити ще у Фукідіда, і ми сьогодні будемо не раз ще повертатися до того, як Фукідід описував формування і занепад Спартанської імперії. Цезар, можна сказати, також наголошував на тому, що визначальним для розуміння імперії є таке контроль над підлеглими територіями, а не встановлення якихось чітких кордонів. І саме розширення цього домінування культурного, політичного, освітнього, це і є головною ознакою імперії. Є також в подібному руслі роботи Філіпа Сідні, Ляйбніца, які також якраз говорять про те, хто формально саме має суверенітет в імперії і наскільки це є визначальним для розвитку держави на той момент. Є ще також дуже цікава праця, так трошечки підзабута, якраз середини вісімнадцятого століття, де також аналізується те, що от Британська імперія, вона саме поширювала своє домінування власне власного суверенітету при опрацюванні, ну, от, інших країн, скажімо так. Ну і підходимо до того, що найбільш таким узагальненим сучасним визначенням імперії є поведінкове. Тобто вони є в різних напрямках, але поведінкове є таким найбільш, скажімо так, вагомим, де на нього посилаються більшість фахових дослідників, і от я навожу те, що дає Дойль Мішель в певній, так скажімо, моїй трансформації, що це ефективний контроль, формальний чи неформальний, над підпорядкованими суспільствами з боку імперського суспільства.
А, власне, якраз от Галахер і Робінсон ще в п'ятдесят третьому році, коли був повний застій, як я казала, вони також стверджували, але, на жаль, це були виступи на конференціях, а не окремі праці, що тоді панувала думка, що в такий от середньовікторіанський період були антиімперські настрої. І після цього якраз наприкінці, ну, вісімнадцятого, весь дев'ятнадцяте століття, початок двадцятого був розквіт імперіалізму як наслідок цього. Вони якраз доводили, що ні, не було ніяких антиімперіалістичних настроїв, це, це також була певна розбудова імперії, просто іншими методами. І саме вони якраз стверджували, що імперіалізм він може приймати форми як формальної анексії, так і неформального домінування. Тобто в цьому сенсі таке культурне, освітнє, економічне домінування також можна вважати певним проявом імперіалізму. Ну і е, зараз якраз е, схиляються до того, от той збірник, який я вам радила, він під науковою редакцією Джеймса Пауля, Нейрена Тома. Я буду багато е, посилатися на е, вступну їх статтю, досить програмну, а, власне, частина визначень звідти. Дуже раджу, його можна знайти в мережі, наскільки я знаю. Тобто, власне, якраз вони намагаються простежити ключові риси глобалізації, бо по факту це поширення впливів того чи іншого характеру, розглядається саме як феномен глобалізації. І тому ми можемо говорити навіть про імперії в досить давні часи, в античні, саме в контексті глобалізації. І, власне, ще одне таке визначення, це вже Джеймса Пауля, якраз звідти, що імперії можна визначити в широкому сенсі як такий особливий вид інституціалізованого середовища для розширення влади. А тобто імперії, вони поширюють свої відносини влади на територіальні простори, над якими вони не мають відпочатково вже заданих чи юридичних можливостей для суверенітету. Але вони намагаються якраз от в сферах економіки, політики, культури здобути таку гегемонію над цими просторами. І ключове, що це відбувається з метою вилучення або набуття цінності. Важливий нюанс, що цінність, про яку тут йдеться, це не обов'язково економічна цінність. Часто саме економічна, але тим не менш. Часто все-таки імперія зосереджується на накопиченні певного престижу, символічної цінності, на що нам може бути знайоме, цінності збереження ландшафту як такої глобальної цивілізаційної місії або місіанської універсалізації. І важливо відмітити, що імперії, вони дуже відрізняються. Іноді вони однорідні, іноді відкриті до культурного розмаїття, можуть бути офіційними, неофіційними, називатись імперіями або не називатись імперіями. Багато утворень, які в світі, в історії людства носили назву імперії, насправді такими і не були. Але вони досить часто обмежені в просторі, але рідше вони можуть простягатися по такому також сучасному визначенню глобальному світі, тобто тій ойкумені, яка на даний момент сприймається як власне людський простір. Ну і от, власне, про глобалізовані утворення, чому їх зводять до саме цього також визначення і намагаються через цей аспект аналізувати, що вони проєктують владу екстенсивно, а не просто інтенсивно, вони поширюють цю владу далеко за межі заданих кордонів державного устрою, і вони витісняють певні соціальні відносини в власній спільноті за межі безпосередніх культурних рамок, якраз в ті простори, які, через які вони постійно поширюються. Власне, цей останній аспект ми з вами розглянемо якраз на прикладі Спарти. Власне, тут частина того, що ми з вами вже проговорили, важливо сказати, що сучасні дослідники дійсно розділяють імперії на традиційну, сучасну і постмодерну. Але ми маємо розуміти, що це розділення не є чітким. Немає чисто традиційних імперій, чисто сучасних чи чисто постмодерних. Наводиться такий приклад зазвичай про Британську імперію. Власне, в частині своїх, ну, технічних, скажімо так, бюрократичних моментів вона була дуже модерною, дуже просунутою. Але в контексті так званого руля Британіка вона перекривала собою досить велику частину традиційної спільноти. І, відповідно, фактично в будь-яких імперіях ми можемо віднайти певні пласти як сучасного, так і традиційної спільноти. Тому ми не можемо сказати, що якась імперія була чисто традиційною. Що більше домінує, власне, певне, скажімо так, узагальнення, категоризація права, чітке прописування інституціалізованих зв'язків. Це більше про сучасну, скажімо так, або модерну. Якщо ми говоримо про традиційну, то там, де більше домінування певних релігійних уявлень, прагнення до певної гомогенізації. Ми бачимо, що сюди вже, наприклад, Олександр Македонський не підпадає, тут ближче до сучасної імперії. Постмодерна – це там, де домінує вже більше інформаційне поле, посилення інформаційного впливу, І перекриття в цьому аспекті, і більше економічному. Так що, і, власне, постмодерн також відзначається тим, що перекриття економічних зв'язків, тобто акцент ставиться більше на ціннісному характері і в сенсі культури, і потік може бути не зі сторони умовних колоній в осердя економічне, а навпаки. Ну, як, допустимо, Радянський Союз дуже багато вкладав грошей в Африку.
Ну, или Евросоюз.
От. Так, так. Ну і, власне, тобто ми з вами вже проговорили, що імперії мають е, тенденцію до глобалізації. Е, ключ, е, один, дійсно, з таких ключових, що вони не приймають чітких кордонів. Тобто вони завжди прагнуть до розширення культурних, політичних, економічних, е, тут вже нюанси. І, е, ну, банальна фраза, але вони мають вплив на ландшафт, тобто переселення, переміщення, пригнічення корінних народів, встановлення певних структурних розривів між колонізаторами і колонізованими, це все впливає на той ландшафт, який ми зараз з вами бачимо, який встановлювався впродовж історії. Ну і а, такі от, де, а, власне, як нам розрізняти а, такі а, характеристики, як імперія і держави, або національні держави. І от а, виводять кілька таких критеріїв, а, зазвичай чотири. А, це а, одна з програмових статей в Оксфордському політичному компендіумі, там є на нього посилання. Дуже великий розмір політичного тіла, як за територією, так і за чисельністю. Це одна з таких вагомих рис імперії. Відсутність фіксованих або постійних кордонів, з'єднання різнорідних груп, територіальних одиниць асиметричними зв'язками з центром, тобто це може бути як в одну, так і в іншу сторону, як, допустимо, той момент про економіку, який я казала. І набір багаторівневих юрисдикцій, які часто перетинаються. Тобто інституціалізовано це будуть дуже відрізнятися ті юрисдикції, які встановлені в колонізованих державах або утвореннях, і в гегемонії, умовно кажучи. Так.
Питання зірочкою. Які стосунки Л Н Р, Д Н Р і Російської Федерації? По юрисдикції. Якщо ви, ну, цікавились, то там, наприклад, якщо в тебе паспорт Л Н Р, Д Н Р, то ти не можеш отримати ніякого кредиту в Російській Федерації.
Ну,
Хоча це формально вважається територією Російської Федерації навіть за Конституцією.
Да, і ти проходиш фільтрацію, якщо хочеш поїхати в Крим на пляжик.
ну, так, ну, так если это часть федерации, там не может быть других паспортов.
Така хіба вони не...
Признание это было очень коротеньким.
Ну так, я ну...
Ну, юридично до двадцать четвёртого, двадцать третьего февраля это были не паспорта, а бумажки даже для России.
Так, але я про те, що це просто демонструє оцю фіксацію різних юрис-, юрисдикцій, е, хоча здається, що це вони заявляють про, е, оцю відсутність кордонів і те, що вони вже навіть формально входять, але юрисдикція різниця.
Да, да.
Оце якраз просто для прикладу, для того, щоб...
Да. Но там есть асимметричные зв'язки с центром, потому что все, все нормальное оборудование вывозят.
Точно. Так, так.
Так.
Ну, ну, тобто, в принципі, вони всі ці критерії підпадають, насправді. Це щодо того, це ми так уявно можемо е, дискутувати з тими, хто вважає, що Російська е, Федерація не імперія.
Ну, до цього ми дійдемо аж на третій лекції, я сподіваюся, на дискусії.
Оця перша ознака, от у мене, я досі про політичне тіло. Це, я просто тут не знайшов <laughs> оту найпершу характеристику, яку надавали про суверенітет.
Ну, це, е,
Це входить, ну, це має якесь значення до першої характеристики про політичне тіло.
а про... Ну, так. І до другої, про відсутність фіксованих.
Чи вона тут ніби розмазана?
Так, да, вона розмазана. Це, це саме те, що відрізняє імперію від держави. Просто от натомість, що ми маємо в державі. А це держави зазвичай це великі або середні, або навіть невеличкі за територією, за населенням. В них дуже фіксовані кордони, і вони дуже борються за ці кордони, оскільки чітке встановлення цих кордонів, воно захищає від зовнішнього вторгнення, від мігрантів, від зовнішніх нападів. Дуже чітко прописаний суверенітет. Держава має верховну владу над цією територією, і вона визнається іншими суверенними державами. Ну і е, зазвичай в державах є спроби монополії та гоменізації всередині, тобто зазвичай всередині держави намагаються певним чином гомонізувати е, такі основні соціальні і культурні характеристики е, населення.
А є
У мене питання знову до першого пункту.
Так.
От, там, наприклад, Канада, Австралія, Бразилія, там охеренна територія.
Китай.
Ну, до Китаю там, в принципі, плюс-мінус питання, ну, вони очевидні, а от, ну, мені просто не подобається, чесно кажучи, оця характеристика про територію.
Угу.
Тобто, в якийсь момент, в принципі, мені здається, будь-яка держава, так чи інакше, могла називатися імперією за всіма іншими тут характеристиками. Ну, грубо кажучи, там, да, от американці, ну, ну будь-хто.
Угу.
Колись давно, грубо кажучи, вони так чи інакше зайняли цю територію.
Угу.
Неважливо, вони просто вона була пуста, чи вона вирізала там когось.
І, а сьогодні, але це невелика територія. От, а колись, в ті ж часи, хтось зайняв так само більшу територію. І сьогодні, виходить, одні не імперія, а інші імперія.
Ну, це ж залежить ще від того, чи є, е, наскільки вони гомогенізували е, населення, яке на місці, чи є там певна інституційна, юридична і культурна відмінність.
От до інших критеріїв в мене, ну, менше питань.
То я розумію.
А от стосовно першого, це от так ніби просто перше, що спадає на думку. Ну, імперія, що, що, ну, щось велике.
Угу.
Так, у вас питання?
Е, Коментар. Можна?
Будь ласка.
Е, просто е, мені чогось в голову спав приклад з Польщею.
Я тоже об этом думал.
Е, національна держава, в принципі, у нас більша частина це національних держав.
Так.
І е, якраз і по Європі більша частина теж. І там, в принципі, оцей момент гомогенізації і монополії, він е, наявний. Е, Польща велика, Німеччина велика, Франція теж велика і вона гомонізована. Тому тут момент в тому, що е, про, про сталість, тобто це, мені здається, треба розглядати в комплексі, а не кожен окремий е, цей елемент.
Так. Елемент.
Бо інакше тоді так, тоді ми не розберемося. Момент в тому, що тут треба, ну, це суттєві характеристики, і вони не завжди мають на увазі, що вони суттєві, коли він один, вони в комплексі.
А, а що значить, ну, сталість?
Ну, це якраз те, що про кордони, що ко- е, національні держави, вони переважно дуже б'ються за свої кордони і дуже за ними, ну, для них це важливо. Для імперій ні, для них більш важливі не фактичні юридичні кордони, а розширені.
Для них важливо, де вони поставлять свої кордони.
А, ні, де, наскільки вони можуть їх розширити?